Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою.
У стінах Ковельської бібліотеки для дітей пісні звучать практично щодня. Усе завдяки Марії Дятел. Дівчина вчилася в училищі культури і мистецтв імені Стравінського, займається вокалом і вже понад 10 років працює тут, в книгозбірні.
Бере участь в різноманітних наших заходах, і в вертепах, коли це різдвяні свята, ось і в лялькових виставах у нас є діткам лялькові вистави. Діти ставлять, і Марія бере участь там також. Вона активна у нас.
У бібліотеку дівчину привела любов до книг.
Як я закінчила школу, от я почала думати, ким би я хотіла стати, в чому я б могла себе проявити. І я так довго розмірковувала і все-таки вирішила, що книга – це моє. Я люблю читати, я люблю поезію, все, що зв'язано з книгою.
У бібліотеці Марія як удома, знає, на якій полиці знайти ту чи іншу книгу і яку з них порадити читачам. А їх тут чимало, майже 3000.
Звичайно, хотілося б, щоб діти хотіли читати, щоб вони не забували перше джерело, книгу, щоб завжди в них було бажання. А наша місія – пробудити в дитині бажання читати.
Після роботи в бібліотеці Марія біжить на заняття вокалом.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села.
Спів для неї не лише хобі, а й свого роду терапія. Дівчина з дитинства має третю групу інвалідності. Якби свого часу батьки не помітили в дівчині талант і не привели на гурток, життя Марії нині було б іншим.
Вона старанна, вона йде до мети. Ось, і це, можливо, вони навіть такі діти сильніші нас, вони дають нам силу З ними йти вперед.
Для викладачки музичної школи Людмили Лимар Марія стала її другою ученицею з особливими освітніми потребами.
Діти, які починають інклюзія, які починають співати, вони починають посміхатися, вони починають радіти життю. От. І я бачу, що якщо в мене є дауністка, яка не говорила, а тепер починає розмовляти, для мене це радість. Я від них отримую задоволення, тому що воно дійсно розвивається. А Маша у нас взагалі зірочка, вона яку пісню не скажеш, вона сяде, вивчить так, як треба, і постарається.
Завдяки праці Марії, її батьків і вчительки, дівчину запрошують на усі концерти, що організовують в Ковелі. Вона бере участь в конкурсах, а не так давно виступала на сцені Волинського облмуздрамтеатру.
Я дякую тобі за життя, я дякую тобі, що жива, хай Бог поруч буде з тобою, я дякую тобі, герою.
Те, що Марія проявилася творчо, те, що вона активна, те, що вона відчуває себе важливою і потрібною, каже її мама, заслуга і громадської організації «Реабілітаційний центр», який об'єднав як дітей з інвалідністю, так і їхніх батьків.
Вони займаються там художньою діяльністю, бісером, малюванням. Ось. Є дітки, які також ще пишуть і вірші, і оповідання пишуть. Розумієте, вони борються за своє життя. Вони борються, показують себе, що вони є особистість. Вони такі, як ми. Да, є деякі вади, але вони сильні, ці люди.
Жінка понад усе хоче, аби абсолютно кожна дитина з інвалідністю, як і свого часу її донька, знайшла підтримку, розуміння і віру від оточуючих. І головне, знайшла себе для самої себе. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Помилуй сьогодні нас, хай омиється земля від крові, а поки прийде той світлий час, дай терпіння, миру і любові.